Якщо б не ця хвороба, я б сюди б не попав. А якщо б сюди не попав, я б не зустрів би Оленку.
Ну, мне очень понравился. Зразу улыбалася, красивенький, гарний.
Нема того, що є у тому житті у всіх. Це битові труднощі. Комуналка, гроші, магазини. У восьмому році я поїхав в Одеську область на свадьбу. Тоді пів гостей отравилося, шість літальних. І ось нам нас це отравлення мозку і поражена центральна нервова система. На спецбригаді кардіореанімації. Шкодував, дуже шкодував, ну, здоровий мужик. І дух таке.
Сирота. Вторая группа з дитинства я.
Є в мене мрія вивезти мою дружину кохану на море. Вона взагалі ні разу не бачила, що це таке.
А моя мрія, щоб із ним хорошо жити і любити його крепко.